Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пригадати, що таке наголос. Правильно, наголос – це інтонація, з якою вимовляються слова. Дітки, скажіть, слово «кіт» скільки має складів? Так, один. Отже, головним є єдиний склад у цьому слові – кіт. Але якщо ми візьмемо уже два кота і проаналізуємо слово «коти», скільки у ньому буде складів? Молодці, в слові «коти» два склади. Який перший склад? Так, ко, а другий? Правильно, ти. Який із цих складів головний? Правильно, другий склад – ти. Головний склад у словах називають наголошеним, тому що на нього падає наголос. Дітки, скільки складів у слові «дуб»? Так, один склад. Отже, головним є єдиний склад у цьому слові – дуб. А якщо ми візьмемо слово «дуби», скільки у ньому буде складів? Так, в слові «дуби» два склади. Який перший склад? Так, ду, а другий? Правильно, би. Який із них головний або наголошений склад? Правильно, другий склад – би, дуби. Дітки, тепер пропоную розглянути ілюстрації, визначити кількість складів у назві кожного зображення та назвати те зображення, назві якого підходить схема. Дітки, скільки складів у слові «миша»? Так, в слові «миша» два склади. Який склад в цьому слові наголошений? Правильно, ми, а який не наголошений? Молодці, другий склад – ша. Діти, скільки складів у слові «пітон»? Правильно, дітки, в слові «пітон» два склади. Який склад в слові «пітон» наголошений? Так, в слові «пітон» наголошений другий склад – тон, а який не наголошений? Молодці, в слові «пітон» не наголошений перший склад – пі. Отже, назві якого зображення підходить ця схема? Правильно, ця схема підходить до слова «миша». Дітки, скільки складів у слові «жирафа»? Так, у слові «жирафа» три склади. Перший склад – жи, другий – ра, третій – фа. Який склад в слові «жирафа» наголошений?
Так, в слові жирафа наголошений другий склад ра. А які склади не наголошені? Правильно, в слові жирафа не наголошений перший склад жи та третій склад фа. Дітки, скільки складів у слові бегемот? Так, в слові бегемот три склади. Перший склад Б, другий склад Г і третій мот. Який склад в слові бегемот наголошений? Так, в слові бегемот наголошений третій склад мот. А які склади не наголошені? Правильно, в слові бегемот не наголошений перший склад Б та другий склад Г. Отже, дітки, назві якого слова підходить ця схема? Молодці, ця схема підходить до слова жирафа. Дітки, останню ілюстрацію спробуйте виконати самостійно. Дітки, тепер пропоную зробити звуковий аналіз слів, домалювати знаки звуків і наголос. Дітки, який перший звук в слові ніч? Так, звук н. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук н приголосний, м'який чи твердий? Молодці, звук н в слові ніч м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Дітки, який останній звук в слові ніч? Правильно, звук Ч. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Ч в слові ніч твердий приголосний звук. Отже, позначимо його однією рискою. Діти, скільки складів у слові ніч? Так, в слові ніч один склад. Отже, головним є єдиний склад у цьому слові ніч. Дітки, який другий звук в слові барабан? Правильно, А. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук А голосний. Отже, позначимо його кружечком. Дітки, який п'ятий звук в слові барабан? Правильно, звук Б. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Б приголосний звук. Отже, позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові барабан? Так, звук А. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук А голосний. Отже, позначимо його кружечком. Діти, скільки складів в слові барабан?
Так, в слові барабан три склади. Перший склад ба, другий ра і третій бан. Який наголошений склад в слові барабан? Так, в слові барабан наголошений третій склад бан. А які склади не наголошені? Правильно, в слові барабан не наголошений перший склад ба та другий склад ра. Молодці, дітки. Дітки, останню ілюстрацію спробуйте виконати самостійно. Дітки, наостанок пропоную домалювати килим. А наше заняття закінчилося. До побачення.